Не всі каші однаково корисні. У цьому відео я підготував рейтинг користі каш. Усього буде п'ять категорій. Дуже корисно, добре, прийнятно, іноді можна і краще не треба. Попереду багато цікавої інформації, тож дивись ролик до кінця. Але перед початком, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Отже, перша каша у нашому списку – вівсянка. У неї справді чудова репутація, адже вона містить бета-глюкани – особливий вид розчинної клітковини, що позитивно впливає на мікрофлору кишківника. Зокрема, вівсянка стимулює розвиток дуже корисної бактерії Аккермансія муциніфіла, яку нині активно вивчають учені. Саме вона допомагає зміцнити здоров'я кишківника та підтримує імунітет. Також доведено, що вівсянка сприятливо впливає на ліпідний профіль, допомагає знизити рівень холестерину та ризик серцево-судинних захворювань. У ній багато вітамінів групи Б, а ще вона добре насичує і надовго зберігає відчуття ситості. Втім, заради справедливості слід згадати й про недоліки. У вівсянці можуть бути сліди глютену, хоч і в дуже незначній кількості. А головний мінус – це форма, у якій найчастіше продають цю крупу. У супермаркетах переважно можна знайти вже оброблену, швидко розварювану або моментальну вівсянку, яка має мінімальну користь. Якщо ж обирати цільнозернову, необроблену вівсяну крупу, то це одна з найкорисніших каш узагалі. Тому вівсянка отримує найвищу оцінку «дуже корисно». Йдемо далі. Наступна – рисова каша. Серед її плюсів те, що вона легко засвоюється. Її часто рекомендують людям із проблемами шлунка, адже вона не подразнює травну систему і перетравлюється м'яко та комфортно. Проте на цьому переваги, по суті, закінчуються. Далі йдуть мінуси – високий глікемічний індекс, низький вміст клітковини, а також бідність на мікроелементи, вітаміни та мінерали. Тож рисова каша отримує найнижчу оцінку «краще не треба». Переходимо далі. Пшоняна каша. Її перевага в тому, що вона не містить глютену та рідко викликає алергію. У складі є магній, фосфор і вітаміни групи Б, що робить її хорошим вибором для тих, хто стежить за своїм харчуванням. Але, звісно, у пшоняної каші є й мінуси. Вона досить важко перетравлюється, тому людям із проблемами травної системи може спричинити певний дискомфорт. Ще один недолік – смак. Каша може мати легку гірчинку, що подобається не всім, хоч це вже скоріше суб'єктивний момент. У цілому пшоняна каша містить певний набір корисних речовин, але не надто багато на них, тож я даю їй середню оцінку. Прийнятно.
Переходимо далі. Гречана каша. Серед її переваг повна відсутність глютену навіть у слідових кількостях. Гречка багата на залізо, вітаміни групи Б та рутін, а також має помірний глікемічний індекс. У ній достатньо клітковини, яка добре впливає на роботу кишківника. Недоліків у гречки зовсім небагато. Хіба що при обсмажуванні частина вітамінів і мінералів втрачається, але це вже дрібниця. У підсумку гречана каша отримує найвищу оцінку «дуже добре». Йдемо далі. Пшенична каша. Її плюс в тому, що вона доступна, недорога і містить певну кількість рослинного білку і вітамінів. Проте з мінусів варто відзначити високий глікемічний індекс і великий вміст глютену. Навколо глютену давно тривають суперечки. Є частина людей, які мають повну непереносимість глютену, і для них цей компонент суворо заборонений. Але щодо більшості людей без такої чутливості досі немає єдиної думки, чи шкідливий глютен узагалі. Дехто вважає, що він може викликати запальні процеси або сприяти появі так званого дірявого кишківника. А інші ж переконані, що ці перебільшені.
Побоювання.
У будь-якому разі, щоб перестрахуватись, глютен краще обмежувати. Якщо говорити про
Пшеничну кашу,
то я б оцінив її як іноді можна, у невеликих кількостях і не надто часто, а якщо є можливість, краще обирати більш корисні види каш.
Наступна – кукурудзяна каша. Її переваги в тому, що вона містить рослинний білок, хоч і не повністю збалансований за амінокислотами, а ще лютеїн, важливий для зору. Кукурудзяна каша легко засвоюється, не викликає алергії і не містить глютену. Та є й мінуси. У неї відносно високий глікемічний індекс, а також вона може провокувати закрепи, тому не така сприятлива для травлення, як, наприклад, гречка. З урахуванням усіх плюсів і мінусів, кукурудзяна каша отримує оцінку «іноді можна». Йдемо далі. Наступна у списку – манна каша. Мабуть, це найменш бажана каша з усіх. Хоча почнемо з плюсів, вони все ж є. Манна каша легко готується, швидко засвоюється, має ніжну консистенцію і приємна на смак для багатьох. Але на цьому переваги закінчуються. З точки зору користі – майже нуль, клітковини там мінімум, поживних речовин теж. Фактично, споживаючи манну кашу, ми отримуємо швидкі вуглеводи, які діють як звичайний цукор. Тому манна каша отримує найнижчу оцінку «краще не треба». Йдемо далі. Кіноа. Це справді дуже цікава крупа. По-перше, у кіноа повноцінний рослинний білок із правильним амінокислотним складом. По-друге, вона багата залізом, магнієм, калієм, фосфором і вітамінами групи Д.
Кіноа має низький глікемічний індекс, не містить глютену, а ще містить сапоніни – природні сполуки, які приносять користь організму. З мінусів – специфічний смак, який не всім до вподоби. Комусь він здається гіркуватим або безсмаковим, особливо якщо крупу не доварити. Також вартість кіноа вища, ніж у звичних круп. Але з точки зору користі для здоров'я, кіноа отримує найвищу оцінку «дуже корисно». Йдемо далі. Житня каша. У ній більше клітковини, ніж у пшеничній, а ще є селен, марганець і вітаміни групи Б. Вона добре підтримує роботу травної системи та рівень енергії. Проте в житі є невелика кількість глютену, і не всім така каша підходить, у декого може викликати відчуття важкості в шлунку. Загалом, за співвідношенням користі і переносимості, житня каша отримує оцінку «прийнятно». Йдемо далі. Горохова каша. Це загалом хороший продукт. У ній багато рослинного білку і клітковини. Вона позитивно впливає на ліпідний профіль, а також містить чимало вітамінів і мінералів. З мінусів – метеоризм. Думаю, про гороховий суп чули всі, тож і горохова каша має той самий ефект. Крім того, вона трохи складніша у приготуванні, її треба замочувати і стежити за водою. Враховуючи все, горохова каша отримує оцінку «добре». І нарешті чечевична каша. Вона теж належить до бобових, але навіть цікавіша, ніж горохова. Чечевиця містить багато білку, заліза, магнію, калію і чудово підтримує серцево-судинну та нервову системи. У неї низький глікемічний індекс, тож вона не викликає різких стрибків цукру в крові. До того ж, чечевиця буває різних видів – червона, зелена, коричнева, і підходить і для супів, і для пюре, і як гарнір. Її не потрібно замочувати, а вариться вона швидко і просто. Єдиний мінус – як і інші бобові, не всім легко засвоюється. Та враховуючи всі переваги, чечевична каша отримує найвищу оцінку «дуже корисно». До речі, напишіть у коментарях, яка каша у вас улюблена і яку ви їсте найчастіше. Наприклад, я щоранку починаю з вівсянки, а на обід зазвичай їм пшоняну або гречку. А тепер я дуже рекомендую подивитися інше відео, в якому детально розбираємо крупи, їхню користь і шкоду. Посилання щойно з'явилося на екрані. Обов'язково подивіться, там справді цікаво. Якщо цей ролик вам сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!